Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю всіх! Ви слухаєте Громадське радіо. У студії працюю я, Ірина Славінська, і це програма «Зустрічі». І сьогодні у програмі «Зустрічі» ми вітаємо неймовірно довгоочікуваного гостя. Це цьогорічний переможець літературної премії «Українсько-єврейська зустріч» Василь Махно, котрий отримав дві тисячі двадцятого року премію за свій роман «Вічний календар», що вийшов у видавництві Старого Лева. І насправді з цієї нагоди ми дуже швидко зв'язалися із Василем Махном на скайп-зв'язку, тому що були ми в різних містах, я у Києві, а Василь у Нью-Йорку, і ось на такій порядній соціальній дистанції ми почали спілкуватися. І на початку нашої розмови спеціально для програми «Зустрічі» на Громадському радіо ми починаємо розмовою про календар і про час, що абсолютно не дивно з огляду на назву роману «Вічний календар».
Для мене було важливо, значить, справді вибудувати якусь таку, як я для себе сам означив, в певній, я би сказав, структурі чи архітектоніці, таку лінійно-нелінійну розповідь. І е, почав я від кінця цього сімнадцятого століття, оскільки епіцентром розповіді я обрав невеличкий такий якби закуток або селище, яке між там Бучачем і Чортковом, звідки походять родина моєї матері, і потім з Польщі туди ж перевезли в сорок п'ятому році родину мого батька. І для мене це було важливо, щоб показати якісь драматичні, так би мовити, здвиги в тому історичному процесі, які могла би, і не те, що могла, а просто переживала ця земля, це ці люди, які там населяли, ці етноси, які там жили, ці події, які там відбувалися, і так далі, і так далі. Тому то я обрав якби першу точку і першу, перший розділ присвячено тому, що а, османи завойовують Язлівець. Це була тоді остання точка їхньої імперії, і двадцять два роки ця земля перебуває під владою османів. І звідси розпочинається вся розповідь. А оскільки ці часи, це тисяча шістсот шістдесят шостий рік і так далі, і так далі, коли в світі глобальному відбуваються так само зміни, особливо в релігійних єврейських громадах, в християнських громадах, оскільки це рік, який, який чекалося кінця світу, відбувалися різні процеси, з'являлися там месії, трактування і так далі, і так далі, то з цього всього розпочинається ця розповідь, і вона е, тягнеться аж до наших днів, до Нью-Йорку і знову ж поверна-, повернення до того Язлівця. Для мене було важливо, щоб показати як я для себе сам визначив, такий бруд життя, так? Все, що відбувається е, протягом людського життя, але, але знову ж таки накладається і час людського життя, і час отой великий хронологічний, який е, я означив цими часовими параметрами. Найвиразніше це проявляється під час оцих воєн, і там є і ця польсько-османська війна, чи польсько-турецька, як можна сказати, потім Перша світова війна, потім події Другої світової чи окрайця цього Другої світової війни. Тобто дуже багато речей, де люди перебувають в екстремальних, в екстремальних таких ситуаціях. І чому це було важливо? Тому що якраз в цих екстремальних ситуаціях виявляється все в людині, те, що, як ми кажемо, якесь приємне, добре, людське і так далі. І знову ж таки інше тваринне, низьке, ну і інстинкти різні і так далі.
Ну, але от з цих раніше сказаних слів про бруд життя я так можу припустити, що насамперед радше низьким інстинктам приділено увагу.
Ну, багатьом так, <laughs> в багатьох випадках так.
<laughs>
Тому то, тому то для мене це було важливо написати цей твір, цей роман, тому що мені хотілося ще з іншого боку накласти локальну історію на глобальну. І як воно це все перегукується, і як це все відбувається, і чому сходяться на цей невеличкий простір і в першій частині різні етноси, і в другій частині, і в третій, і це вічне переселення, вічне перетікання цих родів, людей і так далі, і далі. Тобто це такий броунівський рух історії. Хоча я хочу підкреслити, що це роман не історичний, події відбуваються в часі, а час має свої особливості, свої, свої прикмети, певні, певна епоха відповідно відповідає і так далі. Тому то, коли я брався за це, я розумів, що мені потрібно деякі речі просто побачити. І тому то я їздив і до Стамбула, я був два рази, я був в Єрусалимі, я відвідував і цей Язлівець, коли був в Україні, спеціально поїхав, спеціально це все подивився власними очима, щоб, значить, ті всі деталі були більш-менш вірогідними.
Тобто можна сказати, що це і навіть дещо географічна історія. Якщо роман не історичний, то точно географічний.
Можливо, але я думаю, що там все закладено, різні пласти.
Ну, вже перепрошую за такий жарт, але продовжимо вже більш серйозно нашу розмову. Насправді, «Вічний календар» як роман дуже і дуже цікавий і особливий, але водночас і входить в якийсь такий цікавий тренд української літератури цього року і, напевно, попереднього року більш ретельної уваги до міжнаціональних взаємин. От я коли це формулювання озвучую, воно звучить, можливо, так дещо казенно і надто так протокольно, але водночас ця тема не завжди була артикульована в сучасній українській літературі. От для вас, як автора, звернення до доволі масштабних цих пластів, взаємини українців чи то пак мешканців цих територій, які сповідували різні релігії в часі і просторі. Це наскільки закономірна тема для вас як автора?
Ну, абсолютно закономірно. Я ж виростав там, з дитинства я це все чув, різні мови, спогади моїх близьких про ці періоди Австро-Угорщини, Польщі і так далі. Тобто для мене ніколи не стояло ніяким, ніякою проблемою розуміти, що, значить, там жили не тільки ми, українці, але ще й були інші. Справа в тому, що ті інші кудись позникали, внаслідок чогось, я як дитина ще не міг тоді зрозуміти цього, але в цьому, так би мовити, мовному, етнічному вареві я перебував. І коли вже, значить, став дорослим, почав писати, я багато чого обдумував про це, чи роздумував, і, скажімо, до цієї теми я, значить, звертався не тільки в вічному календарі, але в своїй есеїстиці, в книжці «Дім Бейтінголов». Тобто, значить, ця тема, а особливо коли ти пишеш про Галичину, про, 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 значить, то ти не можеш оминути оцієї мультиетнічності і мультикультурності, оцих погранич. І ці пограниччя, так би мовити, тебе супроводжують е, і в тексті, і в житті.
Ну, от ви кажете, не можна цих погранич оминути, але водночас існують тексти, в яких ці пограниччя прекрасно обійдені, існують стереотипи, які являють собі певні території України як суто українсько-українські території, де не залишається місця для розмови про інші громади, про інші спільноти, про інші релігії. От у вашому минулому ви кажете, що ви варилися от в цьому пограниччі, в цій міжкультурності. У вашому житті, в вашій родині, серед ваших близьких про цих інших говорили?
А, а, значить, я, я пригадую, як мій дідо і бабця, значить, згадували, що в селі, які були єврейські родини, як вони називалися, хто де мешкав, ну і так далі, і так далі. І завжди це було, завжди це артикулювалося. Там згадувалося, що йшли, йшлося, як в нас кажуть, до склепу, тобто в магазин до туди, там, значить, такий-то єврей продавав, в нього було те, було се і так далі. Це абсолютно була, так мовити, аксіома. Це, це, значить, для мене, я кажу, оце варево і оця багатогранність була просто такою природньою.
Та, дійсно, це дуже, напевно, змінює оптику погляду. І ще запитання, яке продовжує запитання, яке я перед тим ставила. От ви відчуваєте, що увага до теми діалогу міжкультурного і загалом уваги до іншого з великої букви і з крапочкою в нинішній українській літературі трохи посилюється?
Так, я абсолютно це відчуваю, я бачу ці тенденції. Я тільки хотів би сказати, що Не ми перші це розпочали. Згадайте твори Івана Франка, згадайте твори Тимофія Бордуляка, згадайте інші, ну я там вже не кажу про пласт там, значить, єврейської літератури початку ХХ століття, де ці, ці всі речі відбувалися і так далі, і так далі. Тому то мені тільки єдине, що дивно, що, наприклад, такі елементи погранич і оці важкі питання, які існують в цих пограниччях, не артикулюються аж надто, скажімо, про Закарпаття, про Буковину, про той же Донбас. Тобто щось є, я не кажу, що зовсім нема. І тут є така, значить, якби тонка мембрана цього всього. З одного боку, цими пограниччями ми можемо окреслити багато м, цих проблематики і поставити, актуалізувати е, ці речі для того, щоб усвідомити сучасний стан української чи політичної нації, чи, чи взагалі як має будуватися новітнє суспільство в Україні, на яких принципах, за якими засадами і так далі, і так далі. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що існує цілий спектр поглядів, одні маргінальні, інші не маргінальні і так далі, але вони не ведуть ніяких діалогів. Ці, ці діалоги зрідні, так би мовити, несприйняття і якоїсь е, ворожості, на мій погляд.
Отже, на Громадському радіо продовжуємо розмову. У нашій студії, нагадаю, Василь Махно, письменник. Ми говоримо про його роман «Вічний календар». І у наступній частині нашої розмови починаємо ми з такої дуже цікавої теми. Говоримо про те, чи історія всіх регіонів України описана достатньо рівномірно з точки зору мультикультурності, так? Чи ця міжкультурна історія різних регіонів є в сучасній українській літературі?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні, тому що е, кожен регіон має е, певні особливості, певні історичні, так би мовити, злами, про які ми можемо не знати. Я, наприклад, можу там не знати, що відбувалося на Поліссі чи, скажімо, на, на тому ж Закарпатті. Там я можу знати, що була Карпатська Україна, інші речі і так далі, і так далі. Але подивитися поглядом людини, яка це відчуває, для, для якої це природній, так би мовити, природнє повітря, яким вона дихала чи дихає і так далі, і поставити справді такі, ну, інколи мені здається, не знаю, може я буду занадто категоричний, але інколи мені здається, що українська література сучасна, зокрема, не ставить великих ідей в творах. Я говорю про прозу. Не великих ідей в значенні романтичної літератури, реалістичної літератури, тих великих ідей, які роблять, власне, прозу прозою. Одна із цих великих ідей, якщо так можна окреслити, це ідея оцих погранич і життя в них. Тому що в них від, віддзеркалюється Ця вічна європейська проблема кордонів, змішання етносів, культури, протистояння, співжиття і так далі, і так далі. Де б ми не взяли по цілій Європі, чи це буде, значить, воєводина в колись, тобто в Сербії, колишній Югославії, чи це буде там, значить, якісь е, Трансильванія в Румунії, чи це будуть якісь пограниччя між поляками і литовцями і українцями, чи це буде щось там в Німеччині і так далі, і далі. Тобто ця строкатість, мозаїка – це характерна риса європейського і континенту, і історії, і європейського життя. І це, е, хочемо того чи не хочемо, е, це є дуже важливий момент, про який е, кожна із літератур, про які я назвав, е, повинні говорити, і, зокрема, українська також.
Ось дуже цікаво в цьому сенсі подивитися на початок роману «Вічний календар», про який ми говоримо. Розпочинається наша історія з того, що восени п'ять тисяч чотириста двадцять шостого року від створення світу, тисяча шістсот шістдесят шостого року від Різдва Христового, тисяча сто п'ятнадцятого року за вірменським літочисленням і тисяча сімдесят шостого року мусульманського календаря. Ну і так далі. Ось тут є чотири а, різних літочислення і чотири світи і часи, і простори, які між собою перетинаються чи не перетинаються.
Вони перетинаються. Я намагався це робити, як мені хотілося, такий в делікатний спосіб. Тобто там, де вони могли перетинатися, вони перетинаються, а там, де, тобто коли йшлося, ну, наприклад, про, йдеться про Османську імперію, то особливо про християнство після того, як був завойований Константинополь і так далі, там не йшлося, тобто перетинів там е, не було аж надто багато. Е, значить, і інші такі речі. Тобто е, е, ці літочислення, значить, і роман цим починається для того, щоб зрозуміти, що існують різні погляди на світ, різні хронологічні межі. Вони і паралельні, і, як ви сказали, і можуть перетинатися. І ми повинні розуміти оцей хід е, історичного розвитку кожного чи етноса, чи кожної релігії, який відбувається з одного боку і в своїй, якби, такій колбі закритій, так? Тому що або йде несприйняття, або полеміка між там, богословами і так далі. І далі. А з іншого боку, ця колба завжди може, так би мовити, тріснути, розбитися, і це все може витікнути, і тоді наслідки досить такі складні. Або вони можуть вести певен діалог, хоча в романі, коли йдеться про і в першій частині, і в другій, і в третій, коли оця постава війни як основна є основною нараторською стратегією, то там уже не надто для, щось існує для діалогу. Там вже відбуваються дуже е, такі м, складні речі, які е, виводять цих героїв е, на право якогось вибору. І вони або вибирають, або сходять з цієї сцени, або гинуть, або те, або це. Тобто відбувається така е, якась до певного сенсу, можливо, навіть е, хаотична, хаотичний розвиток е, цих, цих героїв, цих подій, хоча, звичайно, в певній хронологічній послідовності.
Для мене особливо цікаво те, що у щойно процитованому епізоді, де зустрічаються ніби як чотири сторінки <laughs> різних чотирьох календарів, ми бачимо сцену, в якій з порту міста Ізмір відпливає Сабатай Цві. Ми в моїй особі читали про нього під іменем Шабтай Цві на сторінках роману Ольги Токарчук «Книги Якова». І з, він, звичайно, як епізодичний герой там присутній, і головний герой Яків Франк, головний герой Ольги Токарчук, зустрічається з Шабтаєм Цві у своїх справах і у своїх пригодах. Наскільки ця історія а, про месію в єврейських віруваннях, зокрема серед євреїв, які жили на території сучасної України, це для вас тема, можливо, пов'язана з тим, про що писали колеги, можливо, книжку Ольги Токарчук ви читали. Для мене ось це цікаве співпадіння календарне дві тисячі двадцятого року, коли одні чи подібні герої зустрічаються на одних сторінках, це щось дуже захопливе.
Ну, я скажу е, щиро, я е, книжки Ольги Токарчук не читав, а хоча я з нею зустрічався тут в Нью-Йорку, ми багато говорили про різні речі, ну, була, була така приватна зустріч в Йонкерсі. Для мене чому з'явився цей Сабтай Цві? Тому що це тисяча шістсот шістдесят шостий рік, і він з'являється як месія, і, скажімо, різні громади європейські отримують листи від Натана з Гази про те, що є месія, що це і так далі, і так далі. Мені треба було це прив'язати до Язловецького, Бучацького кагалу. Що ж там відбувається? Відбувається те, що вони отримують цей, значить, лист, що є такий цей, він каже їм, значить, ми... і так далі, і так далі. Одночасно в романі, якщо це уважно читати, існує таке біблійне тло, не в прямому значенні, але події зради, месіанства, батько-син, інші речі і так далі, і так далі, вони якби становлять таким, таким тлом і, і так якби, значить, просвічують чи підсвічують оці всі події, які означені від тисяча шістсот там до, до наших днів.
Тому то, е, значить, е, е, ця ідея месіанства, яка, власне, зародилася в той час, е, вона мені була важлива, і я цей, е, цього Сабтая Цві проводжу аж по трьох частинах. Він і з'являється е, в писаннях, так би мовити, е, цього чортківського цадика в другій частині. Він же з'являється, коли отець Феліштан отримує з Язлівця якусь там церковну книгу і знаходить якийсь там, значить, напис цей, і тоді, коли євреї двоє втікають з Товстенського гетто, а оскільки він не читає на івриті, то він просить, може, це, і, і то йому читає, і це, і це, і це розуміє, що це є лист про той давній лист, який збережений чудом про появу цього месії і так далі, і так далі. А взагалі це месіанство і ці всі речі в єврейській традиції, релігійній і так далі, воно дуже багатопланове, про це багато пишуть. І мені захотілося так само, щоб в українському тексті чи в тексті на українському ґрунті відбувалися ті всі речі, які, які відбувалися в той час. І тому то там цілком дотичний і логічно мотивований Сабтай Цві.
Ну і щоб закінчити, чи можна сказати, що українсько-єврейська зустріч відбувається на сторінках роману «Вічний календар»?
Безумовно, безумовно. Вона відбувається теж в різних, в різних іпостасях, і мені захотілося це знову ж таки показати протягом всього періоду. І починаючи від персонажа Ашкеназі, від е, чортківських цадиків Фрідманів в другій частині, в третій частині е, про м, долю родини із е, Саші Блондера, е, художника, маляра, який народився в Чорткові і який, е, до речі, цікава така річ, е, син його живе у Франції, е, я з ним листувався, і він мені додав цікавий матеріал, коли я його питав якісь деталі про, про його родину і так далі. І багато чого, зрозуміло, я міфологізував, це не є документальний твір, це є фікція, тобто роман, художня проза. І він мені прислав одного дня лист, величезний лист його далекої кревної, яка в двадцятих роках виїхала до Нью-Йорка, і вона в Нью-Йорку на його прохання англійською мовою, друкованими літерами написала велику, якби, історію їхнього роду. І ці деталі, про які я природньо не міг знати, вони, звичайно, були використані мною в романі. І це було щось надзвичайне, знову якісь такі дивні поєднання, цей самий Нью-Йорк, син, <laughs> син, значить, Саші Блондера і так далі, і так далі. Так, вони так підтверджую, що однією із найважливіших, так би мовити, зустрічей, як ви сказали, є зустріч поміж українцями і євреєм на сторінках роману. Ну, зустріч в значенні співжиття і існування.
Василь Махно про свій роман «Вічний календар». Ось така сьогодні вийшла програма «Зустрічі» на Громадському радіо. Я нагадаю, що ця програма виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Нагадаю, що у студії сьогодні працювала я, Ірина Славінська, і нагадаю, що слухаєте ви Громадське радіо. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.